Ліна, добрий день.
Добрий день, Дмитро.
Я й не сподівався вас тут сьогодні побачити. Хіба у вас робочий день?
Ні, але треба працювати з деякими документами. От і заїхала.
Зрозуміло. Е, Радий, що зустрілись. Може, тоді ви погодитесь зі мною випити кави на перерві, якщо вже все одно тут.
Знаєте, це суперечить корпоративній етиці.
Ну, я так не думаю. До того ж, ми могли б зустрітись у неробочий час. Можемо домовитись на вечір або на неділю.
Вибачте, але ні сьогодні, ні в неділю в мене не вийде. Багато роботи.
Ну що ж, тоді удачі. Е, Але якщо надумаєте, я обов'язково буду чекати.
Дякую, буду мати на увазі. Гарного вечора.
Добрий вечір, Ліна.
Дмитро, добрий вечір. Щось ви пізно. В офісі майже нікого не лишилось.
Я до вас приїхав. Ліно, я думаю, що вже ні для кого не секрет, що я в ваш офіс не просто так приїжджаю. Насправді, я кожен раз шукаю привід, аби зустрітись з вами.
Дім, я зараз не готова до стосунків. Я.
Я можу почекати. Просто мені потрібно знати, чи є в мене шанс. Ви можете дати мені надію?
Я нічого не можу вам відповісти, адже я вас не знаю. Але якщо ваше запрошення на каву ще в силі, то могли б це виправити прямо зараз.
Я думав, що, що ви мені вже знову відмовляєте.
А якби відмовила, відпустили б?
Ні, я знов пробував завоювати вашу прихильність.
Здається, я вас недооцінила.
Сподіваюсь, я вас не розчарую. Тут на парковці моя машина. Я знаю чарівну кав'ярню. Ходімо.